Добре, що вони проводять політичну акцію. Американці мають право на голос, і попри намагання Трампа сконцентрувати владу в одних руках своїх, все ж таки демократія там залишається і вона має ось такі прояви. Але це, як на мене, чисто внутрішньоамериканська історія. А для нас це, ну, окей, хороший привід для того, щоб його обговорити в ефірі, але не більше. Тому що вплив ця вся акція на, до прикладу, європейського виборця, європейських політиків, ну, за великим рахунком мати не буде, оскільки нині європейці і ми, і американці знаходимося у дуже непростих відносинах. Це надскладна геополітична тема, яку варто розбирати, варто аналізувати. Ну, для розуміння, якщо коротко, Європа не е, спроможна швидко закінчити війну в Україні і не бажає цього з низки власних причин. Трамп, це розуміючи, намагається якось замазати цю війну, не закінчити, а замазати, заморозити. Ми, звісно, розуміючи пряму залежність від європейців, не можемо їх закинути, що вони слабкі у нашій у підтримці України, тому що ми отримуємо виключно від них сьогодні фінансову та військову допомогу. А акція протесту, вона це дійсно історія для виборця, який не готовий голосувати за Трампа, за нього голосувати не буде. І для зовнішньополітичного вектору виборця американського це правильний сигнал. Тому я вважаю, що ця демонстрація проводиться. Але вона не матиме абсолютно ніякого впливу на хід переговорів і на те, чим вони можуть закінчитися.
Маємо ще одне питання, а саме це питання компенсації Україні за завдані Росією збитки. Воно є одним із ключових у післявоєнному врегулюванні. Отож, Україна наполягає на використанні цих коштів для відновлення зруйнованої інфраструктури та компенсації постраждалим. Як ви вважаєте, чи реально Україні отримати компенсацію за завдані війною збитки, зокрема за рахунок заморожених у Європі активів Ерефії? І чи Трамп і його однодумці змусять нас вибачити Росії ці борги? Можливо, буде так?
Ні, вибачити не змусять, я тут далекий від цього. Ну, це нереально. Ніхто на це не піде, тому що це серйозні політичні втрати для будь-якого президента чи, скажімо, там, спікера Верховної Ради, ну будь-кого, там, прем'єр-міністра, що такі заяви буде робити, це, це просто, ну, катастрофа політична. А стосовно компенсації, я не виключаю, що можуть бути використані заморожені російські активи для відновлення інфраструктури, але в одинаковій кількості для відновлення інфраструктури, яку окупували росіяни. Розумієте, вони будуть говорити, так, ми готові використовувати ці гроші, наприклад, там умовно, а, місто, яке вони окупували, давайте його відновлювати, стільки-то там мільярдів надо, і сюди от стільки-то мільярдів для України. Такі розмови можуть іти, росіяни про це говорили, але знову не вважаю за реальну таку історію. А так говорити про те, що ми за президентство Путіна можемо розраховувати на якісь репарації, компенсації, виплати за завдані збитки, ну це фантастика. Ніколи цього Росія путінська робити не буде.
Звісно, це може статися виключно в тому випадку, якщо буде зруйновано путінський режим, Путіна оголосять на Росії військовим злочинцем, він отримає там конкретний вирок, і в тому числі Міжнародний кримінальний суд не просто там винесе рішення про видачу ордера на арешт, а оголосить конкретний йому вирок за скоєні злочини, відповідні матеріали в Україні системно збираються, і тоді вже будуть присуджені репарації, які має визнати влада Росії, і о, напрацювати якийсь графік їх виплати персонально, владі, ну, персонально громадянам України, владі і так далі. Такі випадки в історії були, але вони були можливими лише після капітуляції режиму. Нині ж мова про капітуляцію Росії не йде. Тому, друзі, ну давайте ми не будемо там е, будувати фантастичні якісь пісочні е, замки про те, що там Путін щось буде виплачувати. Навіть заморожені активи їхні, ну вони не дуже хочуть їх віддавати Україні. Точніше, зовсім не хочуть віддавати.
Команда Зеленського намагається вплинути на Трампа перед його зустріччю з Путіним. Про це повідомляє Axios. Президент Володимир Зеленський, українська команда намагаються вплинути на погляди Дональда Трампа перед його самітом з диктатором Володимиром Путіним. Натомість у С Ш А кажуть, що риторика американського лідера може здаватися проросійською, бо той таким чином хоче досягти угоди. Про це йдеться в матеріалі Axios. Зеленський применшує останні успіхи Росії та веде переговори з лідерами Європи та інших країн, щоб убезпечити від несприятливого результату в Алясці, пишуть журналісти. Зазначено, що українські президенти і європейські лідери стурбовані тим, що Трамп п'ятнадцятого серпня може погодитися на вимоги Путіна щодо війни в Україні. На цей момент ніхто не знає, що Трамп хоче отримати від Путіна в п'ятницю. Ми не знаємо, який вплив ми можемо мати на Трампа, але ми повинні продовжувати намагатися, розповів український чиновник. Водночас американські посадовці кажуть, що риторика глави Білого дому часом звучить проросійською, то це через його переконання, що подібні публічні заяви допоможуть йому досягти угоди з Кремлем. Джерело Axios стверджує, Трамп розлючений на Путіна. За його словами, навіть якщо зусилля Штатів у врегулюванні війни зазнають невдачі, Вашингтон продовжить продавати зброю державам НАТО для Києва. Загальна думка протягом декількох місяців полягає в тому, що завтра ми можемо збити російську економіку. Є більше способів зруйнувати Україну, але якби йому довелося вибрати сторону, він би почав руйнувати російську економіку, додав співрозмовник. Нагадаємо, що заступник речника російської ем зе ес Олексій Фадєєв тринадцятого серпня заявив, що позиція Москви щодо врегулювання в Україні не змінилася. І Москва вимагає гарантію про невступ Києва до НАТО та визнання російськими Луганщину, Донеччину, Запоріжжя, Херсонщину і анексований Крим.
Позиція Росії залишається незмінною, і вона була озвучена в цьому самому залі трохи більше року тому, чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, сказав Фадєєв, і це цитує Reuters. Отож, таку маємо наразі інформацію, а окрім цього поговоримо про те, що Про, поговоримо про базу Ельмендорф Річардсон, на ка-, де вона знаходиться на карті, адже там п'ятнадцятого серпня зустрінуться Путін і Трамп, і про неї будемо говорити детальніше. Отож, Дональд Трамп та Володимир Путін проведуть зустріч на Алясці в п'ятницю п'ятнадцятого серпня. Переговори президентів пройдуть на об'єднаній військовій базі в Анкори-, в Анкориджі. Де розташована ця військова база, про що про неї відомо, далі поговоримо. За даними ЗМІ, посадовці США намагалися знайти місце для зустрічі Путіна і Трампа. Однак постали перед труднощами через пік туристичного сезону на Алясці та високі вимоги до безпеки. Єдиним прийнятним містом для проведення саміту став Анкоридж, а база Ельмендорф-Річардсон на північній околиці міста відповідала всім вимогам безпеки. Отож, база у південно-центральній частині Аляски була названа на честь пілота Г'ю Ельмендорфа та бригадного генерала Вайлса Річардсона. Раніше вона ніколи не приймала радянських чи російських лідерів, а Дональд Трамп востаннє відвідував її аж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну і, друзі, маємо новину про те, що Зеленський вже прибув до Берліну. Президент України Володимир Зеленський у середу тринадцятого серпня прибув до Берліну. У Німеччині він проведе онлайн-зустріч з президентом США Дональдом Трампом та європейськими лідерами. Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна з посиланням на Офіс президента. В берлінському аеропорту Зеленського зустріла низка посадовців, зокрема і посол України в Німеччині Олексій Макеєв. Про візит президента України до Німеччини стало відомо сьогодні, тринадцятого серпня. Прес-секретар президента Сергій Нікіфоров повідомив журналістам, що у Берліні Володимир Зеленський проведе зустріч з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Вони разом візьмуть участь у відеоконференції з президентом США Дональдом Трампом, європейськими лідерами та генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Також сьогодні відбудеться онлайн-засідання країн групи коаліції охочих. Нагадаємо, що Трамп перед зустрічю з російським диктатором Володимиром Путіним, яка має відбутися п'ятнадцятого серпня на Алясці, проведе переговори з Зеленським та лідерами Європи. Так, за даними ЗМІ, відеоконференція Трампа, Зеленського, європейських лідерів розпочнеться, точніше, розпочалася п'ятнадцята нуль нуль за київським часом, і після цього президент США поговорить окремо з європейськими лідерами.